Винників.
Поверніть маршрутки! Поверніть маршрутки!
О 11 годині ранку близько сотні мешканців Винників перекрили дорогу на пішохідному переході на в'їзді в місто. Люди нарікають на маршрут номер 36А, який їздить рідко, маршрут номер 40, який не охоплює потрібних вулиць у Винниках, та відсутність маршруту номер 75.
Ми прийшли сюди, тому що нам відмінили маршрутки, якими ми користувалися майже 20 років. Нам далеко йти, добиратися до маршрутки п'ятої.
Немає зв'язку ні з вокзалом, ні з привокзальним базаром, ні з лікарнею швидкої допомоги.
Моя внучка, щоб добратися з 8 години, на роботі робить, щоб добратися до Винник, то мусить їхати син за нею, бо машиною спеціально, бо нема чим їхати.
Через погане курсування маршруток люди щодня змушені долати більше 5 кілометрів пішки.
Дитяча поліклініка стоїть перед вами. Як мамі з дитиною їхати в дитячу поліклініку, а якщо є двоє дітей? Га? Ви мені поясніть.
Якби дружина пана Садового хоч один раз отак пройшла тих 90 східців пройшла, то, напевно, такого не було б.
Про акцію повідомляли міського голову Винників та мера Львова, але посадовці не прийшли. Натомість нарікання слухав начальник управління транспорту та зв'язку.
Ви не маєте поняття про рух.
Хто консультувався з народом?
Після годинного слухання скарг мешканців міста Микола Жук пообіцяв відкоригувати транспортне сполучення Винників зі Львовом.
Не можемо забезпечити доїзд від хати до хати, до роботи кожного. Але ми готові розглядати зміну конфігурації 36-го маршруту. Будемо говорити також і про 40-й з перевізником і з вами разом.
Після перекриття вулиці у міській раді Винників людям пропонують внутрішній маршрут, який з'єднуватиме усі вулиці міста. Коли він почне курсувати, не уточнюють. Проте, якщо міська влада Львова не врегулює ситуацію з маршрутками, Винники готові перекривати дорогу уже у Львові.
Якщо він не врегулює ситуацію по маршруту 36, не, 36А, якщо і 75, да, не врегулює, значить, ми у Львові перекриємо дорогу. І ми їдемо туди. Я їду разом з вами.
Мар'яна Гайдучик, Андрій Микитюк, Огляд дня, телеканал ZIK.